Вишні вже майже відцвіли, зате почали цвісти яблуні у нас. Це дуже добре. Є що показати. От, бачите, як, як гарно зараз тут. І там цвітуть. От. І там. І, і ось же ж тут. О. Можна знімати таке скільки завгодно. Бо в нас, в нас яблунь багато росте. Так що буде що показати у цьому відео. Як у нас гарно. А то кожен рік одні фотки та фотки, а відео ще не робив. Ну, не було відео, тепер буде. Бачите, як в садку гарно тут у нас. Вишні вже майже обсипались, але яблуні. Бачите, ці теж білі, білі з таким рожевим. От. От так от у нас тут весна, що ж, що ж робити? Весною завжди гарно. От підемо, пройдемось, покажу трохи відео, як у нас тут. Є той сад, який знаходиться неподалік від моєї вулиці. От. Тут багато яблунь, які зараз дуже гарно цвітуть. Добре, що такий садок є неподалік. Хоч його і недавно і поділили на ділянки, але ніхто тут ще нічого не переорював і не садив. Так що зніму хоч на пам'ять. Хто знає, може колись тут і буде нова вулиця чи ще щось. А. Був, був колись сад нічийним, фактично. Доки його не розподілили. Кругом яблуні. Да, дерева, як ви бачите, вже, вже не молоді, але ще ростуть. Яблук на них повно, <laughs> тому в кінці літа, на початку осені, біля них тут біля цих дерев стежки гарно натоптані. Тут сюди багато хто їздить рвати яблука.
А це, це дерево, здається, вже і засохло. Ну, буває. От. Зараз ми в ярку знаходимося. От. Колись, коли зими були дуже сні... засніженими, то коли вода з усіх полів звідти отак, як почала стікати, то тут був такий цілий потік. От. Ледь не так, ледь не невеличкий, майже як річка тут. О, ні перейдеш. А ось нанесло трохи цих квіток. Вони ще не зацвіли, на жаль. Ну, колись будуть цвісти. Оце так у нас. Сад, отакий садок він великий. Серед чисельних яблунь тут є і ось ялинка, як бачите, яка вже виросла. Ще пам'ятаю, як було таке невелике деревце тут. О, зараз бачу. Бачите, яка. О. Пощастило, що воно тут віддалено зросте. Ніхто не зрубав на Новий рік собі поки що. От. Підемо далі. Тут є багато де походити. А ось ще яблуні. Так кажуть, не міг, не міг не зняти, коли проходився. Проходився тут неподалік. Хай, хай буде на відео. Буде що колись подивитися. Можливо, навіть тоді, коли вже, коли на дворі буде холодно, похмуро, а тут бач, бац, і таке є красиве відео, що можна проглянути. От. Як, як добре було весною. Ну, а ми підемо далі. Ось я вже й, на, і до річки дійшов, бачите. Тут вишні, а цвіли колись. Жаль, що я тиждень тому тут відео не зняв, так би що стало. Вже вони осипаються, їхній цвіт. Але нічого, тут все одно красиво, незважаючи на все це. О, так тихо, так гарно.
Вирішив я, якщо вже знімати відео, то, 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 то зніму побільше тут пейзажів. А чому б і ні? От. Ну, правда, тут я знімав вже минулої осені, то було. Ну, не, не, не так гарно було тут, як, як зараз. Є, є серед моїх старих відео осінніх, хто хоче, може проглянути. От. Але ж куди ось осіннім осі... відео знятому осінню до відео знятого весною. Ясно, що тут порівняння не дуже вдале. Так от. Будемо рухатися далі. От ще покажу вам, ще раз покажу річку. От. Так, трохи пройдемось ще тут. Покажу крупним планом. Так, красиво на природі. Правда ж? А ось такий вигляд має вулиця, на якій я живу. От. Бачите. Он, он там он. Той садок, який я вам показував на початку відео. Так, річка, якщо мож... А річка, отак, якщо перетнути весь той сад і там далі за тими деревами. От. А якщо дивитись вдалечінь, що можна побачити? От вся моя Семенівка. Так, те, що видно. Вон. Так, зараз, якщо видно, то там Янівська висота знаходиться, вон прямо. Так, там он наша церква, зараз видно. От так от у нас тут. Такий от він, мій рідний край. Тепер, тепер буде і тут, на Ютубі. Ну що, от така вийшла в нас сьогодні прогулянка. Таке в мене вийшло відео. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, робіть репости. От.
Як то кажуть, щоб може колись ще щось, ще щось зніму. Красиве. Так що все, дякую всім, хто, хто переглянув. От. Якщо що, щось не так, можете писати в коментарях. Самі знаєте. Так що до, до нових зустрічей.